Привіт, розумники! Ми сьогодні знову разом і вивчимо нові забавлянки. Забавлянка «Сорока ворона». Ми будемо використовувати наші рученьки. Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашу варила, ополоником мішала, хвостиком накривала. Вариться каша, вариться, а зварилася наша каша. Цьому дам, цьому дам, цьому дам і цьому дам, а цьому не дам, бо він дров не рубав, води не носив, печі не топив, каші не мішав. Фурррр! І полетів, і на голову сів. Гра забавлянка «Пальчики». Зараз ми будемо гратися з нашими пальчиками, з нашими друзями, які завжди з нами і дуже часто можуть нам допомогти. Отже, раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальці погулять. Оцей пальчик в ліс пішов, оцей пальчик гриб знайшов, оцей пальчик чистив, а цей пальчик смажив. А оцей все їв і їв, і від того потовстів. Забавлянка «Кую, кую чобіток». Для цього нам потрібна наша ніжка. Будемо кувати. Кую, кую чобіток, подай мені молоток, не подаш молоток, не підкую чобіток. Чобіток дорогий, молоток золотий, тук-тук-тук. Тут п'ята, а тут носок. Ось і вийшов чобіток. Віршик «Руханка». Варто робити вранці, після того, як ви встаєте зі сну. Я ранесенько встаю, бо багато справ роблю. Личенько своє умию, вушка, носик, очка, шию. Одягнуся, причешуся і гарненько посміхнуся. Віршик забавлянка «Калачі». Я печу, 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 діткам всім по калачу. Потім маком притрушу, в піч гарячу посажу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Буду діток я скликати, калачами пригощати.
Віршик забавлянка «Іде, іде дід, дід». Рухайтесь разом зі мною і повторюйте рухи. Іде, іде дід, дід, несе, несе міх, міх. Ось такий дідище, ось такий страшище, ось такий ногатий, такий він рукатий, ось такий вусатий, такий бородатий. А я не боюсь. Підписуйтесь на канал Розумники SmartKids та пильнуйте за нашими новими віршиками. Також не забувайте класти вподобайку.